Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео. У мене була одна клієнтка, вона підняла таке цікаве питання. Я хочу зробити для всіх. Вона спитала мене ось що. Дивіться, зараз починається процес кого скільки житла. Вона перелякалась чого? Щоб у людей, у кого 2-3 квартири, не змушували селити туди людей, хто втратив житло насильно, насильственно. Щоб, якби, ви знаєте, це як допомога чи ще якось, щоб це по закону не зробили. Що люди комусь повинні. Ось що. Дуже серйозне питання. Я вважаю це дуже серйозним питанням. Давайте так. Я хочу взагалі подивитись, чи докатиться наша влада до того, щоб люди, хто має декілька варіантів житла, були змушені селити людей, переселенців, хто втратив житло, на постійну основу проживання. Чи змусить наша влада таке робити людей? В майбутньому буде змушувати? Ні. Слава Богу, ні. Ніхто на таке не піде, любі мої. Ніхто на такий бред ніхто не піде. Тому що неможливо, це буде бунт, сильніший бунт. Не буде. Це буде, ви знаєте, для влади це буде кінець. І їм повинно бути накопичувати нове своє, нове накопичувати треба, щоб селити людей. Ось вам житло. Ви знаєте, це ось збір інформації і ось вам ті, хто втрата житла. Ось вони. Це ось вони. Ну, так, ця втрата відбулася, що ти зробиш? Це ж інші не винні в цьому. Переїзд, будь ласка. Ну, відстоювати своїх інтересів так і буде, любі мої. Ніхто нікого не буде селити насильственно. І це все може бути як ІПСО, розгін, не треба на це вестись. Я спеціально це зробила, може ще хтось хвилюється. Не буде, цього не буде, не хвилюйтесь так сильно, будь ласка. Бо це зрозуміло, що це вже хамство буде, і ніхто нікому нічого не винен. Якщо казати про людей, інші люди, одні люди іншим не винні. Влада країни винна всім. Але не звичайні люди. Це зрозуміло.